По Samsung є ще ось такий Samsung A03 Core, ціна 2000, чорненький колір. Досить хороший, непоганий по стану, мікророз'єм, також має роз'єм на наушники 3,5. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, A03 Core на 13-му Android досить непогано працює. 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 32 ГБ. Простенький телефон для простих задач. Ось така тут камера. Ну, непогана для такого смартфона, досить непогана. Їх купують часто для дітей, для старших людей. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм.